Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам України, протиповітряній обороні, адже зранку були удари по енергетичній інфраструктурі області. Дякуємо, що все є без жертв і, на жаль, ворог далі обстрілює енергетичну інфраструктуру по всій Україні, тому удари були завдані також і по Івано-Франківській області. Але дякуємо нашим захисникам, протиповітряній обороні, яка спрацювала досить добре. І більшу інформацію можете отримати від нашої обласної військової цивільної адміністрації. Принагідно хотів би декілька слів сказати про Великодні свята і про вчорашній день міста. Насамперед хочу подякувати Господу Богу за те, що вони відбулися спокійно, без якихось пригод. Дякую правоохоронним органам, які забезпечували порядок в місті на богослужіннях. Традиційно відбулося богослужіння по всіх храмах нашого міста. Все, в принципі, пройшло нормально. Також діти мали можливість поводити гаївки майже біля кожного храму, в кожному селі. Вчора відбулись загальноміські гаївки біля катедрального собору Української греко-католицької церкви, за що я вдячний вчителям, вдячний батькам, які зберігають традиції. Це є надзвичайно важливо. Вчора був День міста Івано-Франківська, з чим вітаю містян, але третій рік повномасштабна війна, 11-й рік війна триває московсько-українська. Звісно, що ніяких таких святкувань не було, а найбільшою подією це було вручення почесних громадян міста Івано-Франківська нашим захисникам посмертно. На жаль, 362 родин отримали це почесне звання, почесний громадянин міста Івано-Франківська. І вчора в меморіальному сквері вдалося нагородити. Дякую ще раз нашим захисникам і Господу Богу, що трималася погода і не було тривоги, нам вдалося вручити найвище таке звання почесний громадянин міста Івано-Франківська нашим героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Звісно, в місті були якісь локальні невеликі заходи. Дякую комунальному установі «Дім воїна», нашим ветеранам війни, які організували фотозону і збір коштів. Всі заходи, які сьогодні відбуваються в місті до Дня міста, до Дня матері, вони мають благодійний характер. Сьогодні, до речі, буде три такі невеликі події. Перше – це для хлопців, які проходять реабілітацію в Центральній міській клінічній лікарні. Відбудеться відкриття реабілітаційного майданчика для реабілітації завдяки коштам Європейського Союзу. Також буде відкрита дошка пам'ятна Дмитру Вітовському, видатному краянину. І у нас і вулиця Дмитра Вітовського. Дякую краєзнавцям, які висловили цю пропозицію відкрити. Ну і також дуже цікава подія — відкриття музею зброї «Місто і зброя» в Палаці Потоцьких. Це перший такий об'єкт, який відремонтований, і всі франківці, гості зможуть відвідати цей музей зброї. Це перша частина музею Івано-Франківська. Всі роботи виконані за кошти Європейського Союзу без жодної копійки з міського бюджету, і тому це є дуже важливо. Також вчора до Дня міста ми передали чергову допомогу, зокрема двом бригадам. Це 36-й бригаді морської піхоти передали дрони, ну і також РЕБ і дрони передали для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Тому в День міста ми також дуже важливо, найважливіше, напевно, це відзнака почесний громадянин міста Івано-Франківська посмертно, а також допомога нашим військовим. До речі, завтра буде благодійний захід теж. У 17-й годині в драматичному театрі відбудеться вистава «100 тисяч» Богдана Бенюка. Хто ще не придбав квиток і не задонатив, прохання, приходьте в каси драмтеатру і також підтримайте цей захід, тому що всі кошти йдуть для 50-го полку Національної гвардії на закупівлю дронів. Тому для нас це є теж надзвичайно важливо продовжувати донатити. Ну і ще раз хотів би нагадати про те, що сьогодні зранку відбулися удари по енергетичній інфраструктурі нашої Франківської області. Реагуємо на повітряні тривоги, бачимо, ворог збільшує удари, зокрема по заходу нашої країни, і по енергетичній інфраструктурі, і по цивільній інфраструктурі. Тому будьмо максимально уважні, тому що ворог завдає не тільки ударів там ближче до передової, а і тут, в нашому тилу. Ще раз хотів би всіх ще привітати з Великодніми святами, з Днем міста, але, на жаль, ці свята, як і попередні, вони є з великою гіркотою. Вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять почесним громадянам міста Івано-Франківська, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Бережімо себе. Дякую, слава Україні!